Ні, ну це капець. Коротше, привіз жінку в поле, дивіться. Тишина. Ні одної людини немає. Взяли каву, там шоколадку. Говорю, сідай, відкрив їй задню цю. Говорю, сідай, класно, от дивіться. Присіли собі, сидите, закат, захід сонця який. Пийте каву, насолоджуйтесь тишиною. Ні. Комарі, комарі, дуже багато комарів. І, коротше, втекла в машину. П'є каву без комарів. Ти тільки подивись, яка там, як там гарно, Юля.
Ну да.
Дивись, дивись.
Ну так ну, ну, ну що ти?
Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Ой, як з нею з палатками їхати на ночівлю, я не знаю. Класно ж. Відкрив собі, сів.
Комарі сюди.
А?
Ну комарі позалітали.
Все, закриваю, закриваю.
Бля, при чому?
Все, там вже мати духом. Коротше, вам гарного тихого вечора. Ой.